Добрий ранок, друзі! Ми дуже раді, що Бог нам дозволяє бути разом, і ви бачите, потужна команда зараз з нами з Волині. Это замечательные браты. Я сразу перехожу харьковской мовы.
These are group from the Volynsk.
Почему я сразу перехожу?
I will switch Kharkiv language
Чтобы я сильно не ломал свой язык, потому что наши браты будут розмовляти державною мовою.
because
Поэтому дуже рады, что они с нами.
Ukrainian, but
Для нас это благословение. Также команда с Америки приехала. Брат Александр, пастор Александр расскажет более подробно.
some brothers from the United States.
Ну, для меня всегда это радость, это праздник, когда друзья приезжают с разных мест. Были друзья из Румынии, с Черновцов, с разных мест.
I'm happy to see our friends here.
Но сегодня команда потужная с Волыни.
We have a lot of people from different regions, different cities, different countries, and I want to pray and say,
И я хочу, родные мои, вместе с вами поклониться Богу, прославить Господа, а также вместе с вами молиться за нашу неньку, за Украину.
I want to pray for Ukraine,
Это настолько необходимо, потому что сейчас идут бои в Бахмуте, в Соледар, и необходима ваша молитвенная поддержка.
because right now it's war in Bakhmut, Soledar, Kharkiv, and we need your prayer.
Я на днях ехал из Изюма, и там огромная колонна нашей техники, наши ребята молодые, они двигались на тот край для того, чтобы защищать нашу землю.
I was came yesterday from Izium City, and it was a lot of equipment, military equipment, and a lot of young sons, they came
Родные мои, это ребята молодые, это наши дети, это, возможно, ваши внуки.
to occupy the territory.
Настолько важно, что мы промаливали, чтобы они вернулись домой живы, чтобы закончилось это кровопролитие, чтобы вся Украина была свободная.
So it's very important. So very important so we can pray for the soldiers so they can come back rich, healthy, and
Когда мы говорим о мире, мы говорим Донецк украинский, мы говорим Луганск украинский, Крым украинский, во всех этих городах, во всех этих селах, местах, чтобы были люди, которые, они достойны своей земли, они достойны жить на, простите, я скажу, на святой украинской земле.
we say everything will be Ukraine in all the cities. So all the cities, so will be churches, Christian people.
Поэтому, родные мои, это наша земля.
I want to be holy Ukrainian, it's gonna be Father God.
Мы хотим, чтобы эта земля была свободной. Мы хотим, чтобы на этой земле люди поклонялись и чтили Бога.
So I want on this land worship everybody can know God.
Поэтому, родные, любимые мои, находясь с нами в эфире, или позже вы подключитесь к этому эфиру, я умоляю вас, молитесь, пожалуйста, за нашу страну.
Please pray for our country.
То, что мы благодарим, то, что мы восхваляем Господа, то, что мы делаем, то, что можем делать, но просим вас, поддержите нас в молитвах.
We also thank you because
И прямо сейчас мы будем молиться.
Yeah, родные, we will pray.
Я знаю, что есть разные молитвы. Молимся и сидя, молимся и стоя, молимся на ходу, можно лежа помолиться и молимся на колени.
I know a lot of people can pray and so sit,
Братья мои предпочитают преклонить колени.
they can stand and pray. I mean, a lot of people have a different,
Поэтому мы сегодня преклоним колени, и мы вместе с вами будем молиться. Так что, если есть у вас возможность преклонить колени с нами, пожалуйста, будь ласка, преклоняем наши колени, и мы будем молиться.
but родные, we will pray with me. So, put your колени раз you can.
Добрый Бог,
Слава Тобі, Творець, хвала Тобі, Владика Боже, величаєм Твоє ім'я, алілуя.
мы настолько благодарны Тебе за возможность служить Тебе, за возможность служить народу Твоему, за возможность служить народу Украины.
Дякуємо Тебе за велику милість Твою, Господь, за благословіння, яке ми маємо, Господи, що Ти піклуєшся, заботишся велико про нас.
Благодарим. Мы настолько благодарны, что Ты нам позволяешь иметь встречу с братьями нашими, которые приехали с Волыни, с братьями, которые приехали с Америки.
Слава Тобі, алілуя, Боже. Дякуємо Тебе, Господи, слава Тобі, алілуя. Подяка Тобі, Бог святий, підтримай, Господи, укріпи, Боже.
Есть возможность транслировать эту молитву, иметь встречу с разных городов, с разных стран мира.
По Твоїй великій милості Ти благословляєш нас, алілуя. Хай Твоє ім'я славиться, Боже, ми молимося Тобі, Господь, алілуя.
И мы вместе сегодня строим этот жертвенник, принося нашу хвалу, принося наши молитвы благодарения.
Просим, благослови, Боже, слава, алілуя.
Мы также в молитве согласия молимся за Украину, молимся о мире в Украине, молимся, что прекратилось это кровопролитие и во всех городах Украины, во всех селах Украины наступил мир.
Дякуємо Тобі, Спаситель, алілуя. Великий Алілуя, слава Тобі.
Молимся об этом, молимся, что во всех городах, во всех селах люди собирались в церквях для того, чтобы поклонились Тебе, для того, чтобы чтили Тебя, Господь, чтобы не было язычества в Украине, чтобы не было беззакония в Украине, но в Украине люди чтили Тебя, <coughs> и люди поклонялись пред Тобой, и люди любили друг друга.
Боже, поможи нас. Так, Боже, алілуя.
Мы благодарны, что Ты слышишь наши молитвы. Славим и величаем Тебя, любящий Господь, Отец, Сын и Дух Святой.
Алілуя.
Аминь.
Амінь. Амінь.
Как я уже говорил, что пастор Александр, многие из вас знают его, он дальше будет представлять всех братьев и будет вести эту ранковую молитву.
So I know a lot of people know Alexander. It's gonna be a few words.
Всіх вітаю.
Welcome everybody.
Ми знову в Харкові. Бог благословив, дав можливість нам сьогодні бути знову тут.
We are again in Kharkiv, and God bless brought us so we can be here.
Ми приїхали від церкви села Прилуцьке, що на Волині.
We came from the church of Prilutsky.
З нами є брати з нашої церкви Назар, Максим і Матфій, церкви Ярославичі.
It's Volhynia, and we got some brothers from the church, Max, Matthew,
І також з нами приїхали наші друзі штату Техас чи Тексас, як правильно, Теннессі.
Also, we got friends, штат Tennessee.
Це брат Бен і брат Давид. І з ними приїхав наш друг, давній, хороший друг, знайомий. Він приїхав разом з ними, брат Андрій, він їм переводить, перекладає, але він також проживає в Америці. Вони разом троє приїхали до нас.
Слава Богу.
Слава Богу.
So we got friends Ben and David and also we got Andrei here.
Мали таку можливість, ми не раз кажемо, щоб приїхати сюди, задіяна не одна людина, багато людей працюють, трудяться, тому що в двох церквах пекли хліб, варили каші, привезли більше 500 було хліба,
So a lot of people Work on this. They bakery, bake bread and
Вау.
зварили 500 літрів каші і продуктові пакети такі, ну, хороші, по кілограм 11-12 продуктові пакети.
boil some rice. So they kind of food packs.
Приїхали сюди і також за нами на слідуючий день приїхала машина ціла, фура, привезла дрова в мішках.
They came here and next day was
Це зібрали брати і сестри, люди з села Седліще.
the food truck, the truck was bring firewood next day.
А
Дякуємо, дякую, щиро дякуємо.
So the firewood came from village Sedlice,
організували поїздку Церква Спасіння, де пресвітером є Климчук Микола, і вони
Дякуємо.
Pastor Mykola.
привезли цю фуру дров сюди. Тут її розгрузили, вона в мішках, сухенькі дрова.
So they sent this firewood ready, was in the bags and dry wood is ready.
Це людям так потрібне тут. Це благословіння для цього краю.
It's blessing for this
Тепер служителя будуть приїжджати, їм
Да.
city.
будуть видавати ці дрова, розвозити по церквах Куп'янськ, Ізюм, Балаклія, тута села, Шестакова, Кутузівка, кругом будуть розвозити для того, щоб
So all this firewood is going to go to around cities and around the villages, so people can burn it
Да.
люди мали можливість грітися.
because it's not much firewood in here, so area.
Також ми привезли з собою буржуйки, дуже хороші буржуйки, які виготовляють у нас в Ківерцях.
Always we bring wood stoves. It's very good wood stoves.
Потім генератори привезли, ну, подарки для дітей.
They make we bring generators, we bring
Також нам підключилися в Ярославичах жінки, які напекли пряники, такі булки, хліба дуже гарні.
the women in Yaroslavich village.
Дуже радо люди це зустріли, тому що то домашнє.
They bake cookies.
Багато де не мають можливості цього пекти.
They bake in a home.
Ми їм давали, роздавали, вони дуже раділи тому, що вони мали такий презент, такий подарок гарний.
A lot of people, they have a chance to bake in a home. And when we spread, there was some people was happy.
Дякую.
Дуже багато людей підключається для того, щоб це все працювало і щоб могли ми допомагати їхати.
So we can have something. A lot of people connected, trying to help to people.
Хай Бог благословить. З нами є брати наші, хай вони по пару слів скажуть, що вони переживають, як вони бачать.
And let's bless us, that God bless us, so we can help.
Але ми бачимо, дуже важливо, що ця підтримка є від людей з нашої сторони, що ми не стоїмо в стороні, не стали десь збоку, їдемо, допомагаємо, працюємо, тратимо час.
And we have some brothers. It's very important to from the people, very important for the people, so they can help us. So we not stand on the side, but we go and go, and we spend the time so we can help we together pray.
Це є благословіння. Ми разом радіємо, разом молимося, разом просимо Божої милості, щоб скоріше закінчилась війна. Хай Бог усіх благословить.
So we pray and war can over.
Амінь, амінь. Слава Ісусу.
Я дякую Богу за таку можливість, що ми можемо приїхати послужити для людей, тому що це дійсно важливо.
Thank you for that.
Ми були Куп'янськ, Ківшарівка, бачили багато зруйнованих будинків, багато розбитих всяких будівель, де люди поставалися без криші над головою, там холод, голод, але дякувати Богу, що <clears throat> Якби багато людей залучається для того, щоб ми могли приїхати, послужити, показати Господню любов, показати людям, що Господь їх не оставляє, що Він дійсно любить, що Він піклується про них.
God, so it's a chance to have so we can help place. A lot of people trying to help for these people, and a lot of people trying to give a love for these people, for everything.
І я вам скажу, що це дійсно видно. Це ми, якби коли роздавали продукти, багато людей підходило, запитувалося звідки, а чи воно вам дійсно потрібне.
When we spread the food
Ми кажемо, ми завжди відповідали, що їх любить Господь, що Господь завжди з них заботиться, Бог розполагає серця спонсорів, наші серця розполагає, що ми тратили час, їхали, працювали.
we always say God for loves you. We thank you for the sponsors
Я дякую за таку велику можливість для Бога, що ми можемо дійсно показати Його милість для людей.
who spent the time, the travel
І я надіюся, ми молимося і надіюся, що Бог дасть перемогу, і ми
Амінь, амінь.
I thank God will be give us peace.
в подальшому будемо зустрічатися так само вже в мирний час, прославляти разом з тими людьми, які нуждаються в цьому, прославляти нашого Бога.
But we have to remember so we have to still have to pray and give a glory for the God.
І будемо завжди людям в подальшому говорити, що Бог є для нас любов, Він є наша надія і є наше благословіння. Це саме важно.
It's our hope.
Ну, якби я дякую за все Богові, що происходить, і надіюся, що надальше настане мир, ми про це молимося і стараємося цьому якби всяко способствувати.
I thank I thank you God for everything. So we pray for everything.
Амінь, слава Ісусу.
Також дякую Богу за таку зустріч, що можемо бути разом з вами, звершати якусь працю. Вже багато говорили і ще скажуть, але й одну річ таку замітив цього разу, коли вже були і в Ківшарівці, і в Ізюмі, що люди приїжджають, більше є людей.
In Kucherivka,
То дякувати Богу, не знаю, моє серце чомусь так само
Так.
I know we can see so people come back to their houses, and this time we see a lot more people in
зраділо, що люди повертаються з надією, що буде мир, що буде перемога.
Но если я хотел добавить здесь то, что Купянск, Широкая, буквально неделю назад было 120 деток, а уже 200, а в Изюме было 150 деток, а сейчас уже больше 500 деток.
apartments than it was before. 1 week ago it was 120 kids, and yesterday was 250 kids.
То, что связано с подарками,
Слава.
So people come back to their houses, kids come back, and I think all the city will be come back and pray for that.
мы раздавали. Так что потихоньку люди возвращаются и верят, что все вернутся, и города будут восстановлены. Мы в это верим и об этом молимся.
Ще Матвій скаже пару слів.
Дякую Богу, що можу бути тут.
Thank you for God, I can be.
Дуже радий, що попав сюди.
I'm happy to be here.
І бачу, як люди трудяться тут на місці, всі роботу роблять.
I see how the people works on this location.
І ми не можемо стояти осторонь, дивитися, як хтось робить.
They doing the jobs. We can be here on the side.
Нам треба всім робити. І там, де ми роздавали людям, люди потребують допомоги нашої, бо якщо ми маємо, ми можемо чимось поділитися, то за це слава Богу, ми повинні
Everybody have to do something. People wait for us so we can give some help.
Да, слава Иисусу.
цінити всім тим, що маємо.
And we want to say thank you for the God so we can do that.
І я собі замітив для себе, що люди, які не мають тут, то я дякую за все Богу, що я маю.
A lot of people, I want to
Аллилуйя.
Да.
say thank you God so I have everything, but some people
Слава Иисусу. Слава Иисусу.
Кажи, Андрій, так що.
Ну, по Божій милості ми є здорові, живі і ми можемо допомагати людям.
Слава Ісусу.
Бог дарував нам все необхідне. Бачачи цих людей, які лишені багато чого, що вони не мають. Я думаю, що нам треба більше і більше дякувати, бо ми деколи скупі на подяку.
Амінь.
Ми багато, може, в своїх достатках не дякуємо. І бачивши це все, я хотів би, щоб ми всі більше дякували за любі якісь мелочі.
Амінь. Амінь.
Ми, може, якось пренебрегаємо, але ці люди, які тут є, вони за все вдячні, за кусочок хліба, яким сюди привозять. Я б хотів би, щоб ми більше і більше трудилися в цьому і спонукали других людей, щоб більше трудилися. Ну, це все.
Амінь. Так.
Okay.
Скажи, що є два
So, can you say something?
I want to say thank you to Andre and the men here for <clears throat> encouraging me to come to Ukraine, and
Я хотів би подякувати. Hold on one second. So, я хотів би сказати спасибо Андрію, що він нас привів сюди і... Так, okay, go ahead.
this experience has been <clears throat> so humbling, <clears throat> and <clears throat> the amount of love and kindness that this community has given to <clears throat> all the people around here and all the despair and the things that these people have been through, to see God continuously bless them and fill them with the Holy Spirit <clears throat> and <clears throat> their love for you <clears throat> has impacted my life tremendously. <clears throat> And
Переводить, Андрей. Да. Ну что, ну, надо переводить, чтобы мы понимали, о чем идет речь. Мы очень рады, что Бен здесь стал.
Translate.
Пожалуйста, да, будь ласка, да.
Він каже, я дякую, що ми є, я вдячний, що ми є тут, і я бачу, що багато людей пройшло, ну, про важкі обставини. І Трошки задалеко пройшов.
Ну что,
І
что в этих ситуациях все уповают на Господа и верят, что скоро будет перемога.
також, що
Да, слава Богу.
Okay, David.
Okay, so I'll just like a sentence and then you translate because
Okay. Yeah.
I thank God too that we can be here.
Я радий, що ми можемо бути тут.
I did not prepare a speech,
Я не підготовлений, щоб щось говорити.
so I give you my heart.
Я даю своє серце.
My heart breaks for
Моє серце розбите
the Ukrainian people.
за українських людей.
Before I came here,
Перед тим, як я приїхав сюди,
my life was okay.
моя життя була хорошою.
I hear about a war,
Я почув про війну,
but it's over there.
але це було там.
But now I come here
Але я зараз тут.
and I find my family.
І я знайшов свою сім'ю.
My family is hurting,
І моя сім'я, вона в печалі.
and I want to reach out and love them.
Я хотів би їх любити.
These are fathers,
Це є батьки, це є отці і жінки,
mothers, and their precious children.
і їхні діти.
If my child was hurting,
І якщо моя дитина була би,
I would want someone to reach out to them.
я хотів би, коли моя дитина була би в біді, я хотів би, щоб мою дитину, щоб хтось її взяв.
So this is a short trip for us,
Це для нас коротка подорож,
but they live in it every day.
але вони тут живуть кожен день.
And I will do everything I can
Я робив би все, що я можу,
to support them.
для допомогти для них.
Аминь.
Amen.
Идите помолимся, да?
Дякуємо Богу. Брати приїхали, багато допомагають також нам і приїхали подивитися самими. Кажуть, краще один раз побачити, да, чим 100 раз почути. Це є добре. Вони приїхали, самі побачили, тому що там, де ми були, Ківшарівка, практично не перестають чути вибухи, і це для них воно нове. І, звісно, переживає, стільки розбито, розкидано, діти осталися сиротами. Біда в Україні, але ми просимо Бога, І молимо, щоб Він нас помилував і зупинив цю війну, і настав великий мир.
Амінь. Амінь.
Про це моляться люди по всьому світу. І ми зараз помолимося, щоб Бог помилував, благословив і надалі, щоб милість його була над нами. Схилимо коліна.
Амінь.
Творець, владика неба і землі, Твоє ім'я достойне хвали, Господь.
О Ісус. Алілуя, Ісус.
Ми дякуємо Тебе, Спасителю, що Ти по великій милості, Господи, продовжуєш життя, Господь, слава Тобі.
Дякуємо. Дякуємо.
Ми проїхали, Боже, тут багато сіл і міст, Господи.
Алілуя, Ісус. О Ісус.
Ми бачимо переживання, долю людей, Господи, як вони кличуть до Тебе, моляться, Боже, в них безвихідь.
О Ісус. О Ісус.
Але я знаю, що Ти Бог той, який помагаєш.
Алілуя.
Ти сказав, що Ти Бог сиріт і вдів.
Так, так, Ісус.
Ти той, який велико піклуєшся, заботишся про них.
Дякуємо.
Навіть через ці продуктові пакети Ти говориш до їхнього серця, що Ти їх не оставляєш, Боже, що Ти й надалі будеш турбуватися про них.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.
Я прошу Тебе, благослови цю місцевість, Господи, збережи нашу країну, Боже, хай закінчиться війна во ім'я Ісуса, хай прийде милість Твоя, Господи, надіємося на Тебе, Боже, постав свою охорону над тими, хто кличе до Тебе, Господь, і за кого моляться, Боже, хай повернуться батьки до дітей, хай прийде милість Твоя, Господь, хай жінки побачать своїх чоловіків, Господи, ми надіємося на Тебе, Ісусе, помилуй, благослови.
Благослови, Ісус. Во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса. О Ісус. О Ісус. О Ісус. На Тебе надіємося.
Дякуємо Тебе, Боже, що Ти побуджуєш і американський народ, Господи, який відгукується для того, щоб допомогти, Господь, слава Тобі.
Благослови. Дякуємо. О,
Ми знаємо, що це Твоя воля, це Твоя рука, Боже.
дякуємо. Алілуя.
І дякуємо, що до цього часу Ти допоміг, Господь. Якби не Твоя милість, Боже, що було б з Україною, я не знаю.
Дякуємо.
Але Ти, Господь, той, який поставив свою ограду велику, алілуя, милість Твоя обновилась над нами, слава Тобі.
Алілуя.
І прошу Тебе, благослови міста і села, Боже, і там, де на передовій, де лінія фронту, Господи, де люди кличуть до Тебе по підвалах, по льохах збираються, Господи, помилуй їх, коли вони кличуть до Тебе, почуй їхній голос, хай прийде милість Твоя, Господь, наповни їхнє серце миром, Боже.
Благослови, Ісус. Благослови. Да. Да.
Я дякую Тебе, Господь, за діток, які тут є, які повертаються, Господи, Ти й про них заботишся і піклуєшся, і для них були подарунки, Господи, їхні лиця були щасливі, вони дякували Тобі і молились до Тебе, Боже.
Да. Дякуємо. Ось так. Алелуя.
Дякую Тобі за все, Боже. Благослови, Господь, і цю церкву, Твій народ, Господи, служителів цієї церкви.
Благослови, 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 Ісус.
Хай Твоя милість буде над ними, Господь.
Благослови.
Тримай їх рукою сильною.
Да, Ісус.
Ми приїхали і поїхали, а вони залишаються, Боже.
Ісус.
Хай Твоя милість буде над ними.
Ісус.
Як Ти тримав їх до цього часу, так і надалі провадь, Боже.
Так. Так, Ісус.
Дай їм сили, Господь, і укріпляй їх, Боже.
Да, Ісус.
А ми Тобі за все дякуємо. І за цей день ми відправляємося ще в одне село, Боже.
Дякуємо. Благослови.
Благослови, Господь, І прослався, Спасителю, Ти наша надія, Тобі за все хай буде слава повіки. Амінь.
Благодать
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і єднання Святого Духа нехай буде з нами. Амінь.
Амінь.